Десять яскравих рослинних та харчових дієслів. Гарбузувати – відмовити у сватанні. Побуряковіти – стати буряковим, червоним кольором на лице, почервоніти. Похмелитися – випити трохи алкоголю, щоб полегшити стан після вчорашнього сп'яніння. Маковіти – шаріти, рум'яніти, червоніти, як мак. Розкапуститися – зайняти більше місця, ніж звичайно, невимушено розсістися. Приперчити – вставити в розмову дотепні чи гострі слова, вислови, жарти. Переборщити – перебрати міру. Хлібити – підлещуватися, догоджати. Насолити – дошкулити, наробити шкоди. Переперчити – занадто підкреслити, наголосити на чомусь.